Мир вам. Вітаю всіх, хто спостерігає за каналом «Щоденник екзорциста». І сьогодні я коротко вам розкажу, чому до кінця ви не отримаєте звільнення. Тому що ви не щиро каєтеся перед Богом. Вам ще є таке, що вам подобається вам цей гріх. Ви не розібралися з запинаючими гріхами, тобто ви знаєте, ви говорите, що ви розумієте, що це гріх, але нічого з тим не робите. Тобто ви полюбили цей гріх, і та частково Бог може звільнити, і ви, от Бог дасть, ви отримаєте цю Божу благодать, але і знов вертається це пригнічення. Це лукавство, насправді це лукавство, тому що ви ще любите його, ви ще любите цей гріх. І в Псалмі 17, в 29 вірші написано: «Адже ти запалюєш світильник мій, Господи, освітлюєш, Боже, темряву мою». Освітлює, Господь освітлює світильник, Він світить. Коли людина перебуває в чистоті, світильник світить. Благословляю вас, щоб ваші світильники вам світили. Амінь.